Року, тринадцять років я тут живу і приписана. У мене батьки старенькі в селі, батькові дев'яносто, мамі вісімдесят шість років. Я поїхала їх відвідати. В моїй квартирі залишилася вагітна дочка. Вона чує, стукають, вона не відкрила. Коли вже стали сламувати двері, вона відкрила. Відкрила їм і дзвонить. Мамочко, приїжджайте, бо тут люди ворвалися і таке тут роблять. Я бігом вискочила з тої маршрутки, вертаюся сюди. Заходжу, тут чотири чоловіка, два мужчини і дві жінки. І я питаю, що ви за люди, пред'явіть свої бумаги, чого ви тут? Вони сказали, ти тут ніхто, ми вже тут хазяї. Миколайчук дарственну чи що там, вони мені не показували. Я запитала, що за мужчина, що за дівчата. Вони сказали, це, Миколайчук сказав, це мої гості. Ну, гості то гості. Визвали потім міліцію. Прийшов участковий, все понаписував. І пішов. Ну, став він потім доказувати все, що я тут ніхто не маю права, це ми все. І він вийшов, той, він вроді би той адвокат чи юрист, чи я не знаю, хто він, бо він не представився, він нічого не показали. Тільки я вже говорю, як я почула, як його звати Андрій. Бо вони нічого не сказали, як вони стали між собою общатися, то він сказав, що він Андрій. Андрій вийшов, а я думаю, ну Миколайчук тут в квартирі, і ті гості його хай будуть, а він хто той? Я закрила двері на защолку і стала коло дверей. Я хотіла його в квартиру не пустити. Вони стали мене бить, штовхати. Ну, я це трохи некрасиво показувати синяки кругом.
Ну, ну, потім по розкадруємо.
От таке. І він сказав, твар, я сьогодні тут,
Можна.
я е, хазяїн, а тебе завтра я та й би в суботу удивлю, що ти навіть не подумаєш. Ну, прийшла субота, е, приходить і показує паспорта, і я без окулярів не побачила, тикнув мені в очі, я тут приписаний. А ти вже можеш валити звідси, твар. Я кажу, як же так може бути? Ти приписався навіть не, не дванадцять годин, як приписаний в цій квартирі, а я тринадцять років, і ти мене виганяєш з квартири. Давай підождемо рішення суду, виконавча служба, якщо мене заберуть квартиру, тоді мають, як ти маєш так мене викидати? Куди я заберу? Як це я заберу свої квартири, вещі, куди я? То ти, тварь, не понімаєш. Це я приписався. В понеділок, вівторок буде дарственна. І я вже з вівторка буду робити тут ремонт. А ти своє ще, ну я не буду такі слова говорити, як він говорив. А, і каже, ти, твар, я тебе відправлю в остріг, я тебе знищу. Е, я кажу, побійся Бога, я людина віруюча, я пожила жінка, я больна.
Він на це не звертає уваги. Сказав, мене стільки грошей, мене все куплено. Він навіть не міліція, мінти всі мої, всі, все, все в мене куплено. А ти хто така? Бога я не визнаю, а людей в мене все куплено. Сусідів я теж скажуть те, що треба. Я тобі сусідів представлю, я тобі квартирантів тобі приведу. Я кажу, як ти знав, що вони квартиранти в квартирі, що ти не вибивав дверей і не приходив розбиратися? Як тобі дарственна тобі дали, треба було вибивати тоді двері, як вони квартири, ти кажеш, що вони квартири, то треба було вибивати їх тоді.
А ну, в- взагалі, от що було з дверми, як вони пішли, е, чим все закінчилось?
А, а чим воно закінчилося? Це вони, мала відкрила їм, бо вони вже стали ломом чи чим вибивати двері. А потім вони зайшли ввечері, він кудись подзвонив. Ну, як є зв'язі, то його учать, я куди буду дзвонити, мене нема нікого. І сказали, тримали мене там в кімнаті, ті дві дівчини. І, а він прийшов, я навіть не бачила, де він що взяв. От чую, що гепає в двері, вибив замка і все, сказав твер. Забирай свої манатки і шуруй з хати.
А ви міліцію викликали?
Викликала.
Е, Що було, як приїхали?
Вони що ж, він добрий день, прийшов, руку пожав всім, і на кухню повів, поговорили всі. Все позаписували, забралися. Я свідчення давала теж, що так все писала заяви, що таке, таке. І все, вони уходили.
Е, Чим це закінчилось? Тобто їх зараз в квартирі немає. Як вони пішли?
А вони, як, а, вони дежурили, мінялися. І Миколайчук був цілий день учора. Дві ночі цей Андрій ночував зі мною, до трьох годин ночі це я не, не спання не було. Мені було погано, хотіла відкрити балкон, а не давав. Він, він сказав, ти тепер тут ніхто, ти не маєш права не відкрити, не закрити, нічого, ти тут ніхто. І все, отаке, що вичварав, що хотів.
Е, Так хто власник? Е, Це Миколайчук чи Андрій?
Миколайчук.
А які в нього документи? Він щось пред'являв вам?
Право на власність якась така бумажка жовта. Вони ж, я тут трошки покажу, що він мені дав, то я е, Микола списати, я написала з того, а той побачив, що він мені дав, він прийшов вирвано. Я покажу, що я встигла написати, що тут за бумага.
А у вас на цю квартиру які документи є?
Приписка.
Тільки приписка?
Да, тут не виділялися ні ордера, нічого не, нічого не давалося.
Ну, а де ви працювали раніше, розкажіть, щоб було зрозуміло, як вам виділили.
А працювала я на Азоті. Ну, я кажу, як в Рівно приїхала, де я працювала на Азоті, в Лікейці.
Угу.
Ну, все, і в Сільпо.
Угу. То це вам, ну, коли ви працювали на якому? На ливарному заводі чи де?
Ні, це, ця квартира Ми получали, як побралися з чоловіком, як поженилися.
Угу.
В вісімдесят третьому чи якому чи четвертому році нам її дали цю квартиру. І так вона вийшла у мене ця квартира. Я з чоловіком розведена, і я тринадцять років сама живу.
Угу.
То виходить, що ви тут жили, вам дали цю квартиру, але ви її не приватизовували.
Не приватизовували.
І не намагалися це зробити.
Е, вже я, я там ходила, і коли пішла в Б Т І, мені сказали, що не ходіть, поки ми, е, ну я кажу так, як мені сказали в Б Т І, не ходіть, поки ми не буде цей дом не взяти на місто, на баланс міста, ви нікуди, ніхто вам нічого не допоможе. То я так зупинилася.
Угу.
Ну, я так не думала, що таке може бути.
А це, це що уточнення, ці квартири, тут говорили, що десять квартир було не приватизовано, їх директор, їх, їх директор, і директор їх там продав, чи якось це вони якраз.
Тут багато квартир не приватизованих, тут не десять, тут не десять, тут... Ну, вони там, я не знаю, тут ж треба, щоб хтось мав займатися. Хто ж мені що скаже? Як я піду, хто ж мені каже?
А оце це рішення суду, що ви нам показували, це воно якраз по цій квартирі, да?
По цій квартирі, так.
А коли суд був?
Да.
От той, що, ну, рішення є.
А там я не пам'ятаю, треба дивитися.
Ну, рік, два, чи десь свіже.
Я, я за ці три дня, то я, я собі скоро визивала. Я, не, я і зараз така, що єлі стою.
А от скажіть, ви не квартиру